Структура тодішнього кримінально-розшукової діяльності 100 років тому чи 110 років тому, вона складалася таким чином. Був губернський відділ, який очолював начальник, у нього було 2-3 заступника. Крім того, йому підпорядковувалися начальники кримінального розшуку у районах. У кожного цього начальника району був свій заступник. Крім того, тут, у цьому відділенні, як говорити про цей будинок, була людина-антропометр, який вимірював людські параметри, от, тобто рост і так далі, там всі-всі речі, дактилоскопією хто займався. І також іще ну, дресирувальник собак, секретар, скарбник. Тобто ось такий штат становив собою відділ сиску, розшуку.
Така штатна чисельність працівників карного розшуку була понад 100 років тому у Житомирі. Часи змінювались, а методи роботи практично залишились незмінними. І якщо 105 років тому оперативники не мали технічного оснащення, то вже в 40-х роках їхній роботі допомагали перші технічні винаходи.
Це стаціонарний телефон, на який телефонували громадяни, у кого були стаціонарні телефони. В яких громадян не були стаціонарних телефонів, вони змушені були йти пішки в райвідділ, добиратися, реєструвати, подавати заяву письмову черговому, черговий реєстрував в журналі.
Мине ще трохи часу і на допомогу прийдуть сучасні технології, які допомагають розшуковій роботі.
На даний час допомога в розкритті злочинів дуже багато допомагає це камери відеоспостереження. Дуже великий вагомий внесок вноситься безпечне місто.
Однак у всі часи карний розшук залишається однією з найважливіших служб у поліції. Андрій Куліш, який служить вже більше 20 років, розповідає, щоб розшукати злочинця, потрібно мислити як він, і переконаний, що рано чи пізно людину можна розшукати. Для цього потрібна наполегливість.
У мене був випадок, особа вчинила розбійний напад з використанням вогнепальної зброї і там вийшло ще вбивство в нього. Його оголосили в розшук. 2 роки особу взагалі не могли знайти, де, що, як, коли, як він. Він виїхав за кордон. Він за кордоном використовував підроблені документи. Однак я його вирахував у Мілані, і колеги з Інтерпола його затримали, і він приїхав по екстрадиції в Україну і відбуває покарання. Засуджений відбуває покарання.
Іноді до пошуку людини долучаються небайдужі люди, які стають частиною пошукової групи. Поліцейський пригадує випадок, коли довелося залучити навіть приватний літак.
У Попільнянському районі зник чоловік, і родичі кажуть, він в кукурузному полі. Знайдіть кукурузне поле, чесали вже двоє суток те кукурузне поле чесали, так як там великі ті посадки були цих кукурузних полів, одне, друге, третє, четверте. Залучили приватну особу, яка на літаку взяла працівника карного розшуку і над цими всіма полями Літали, обстежували з повітря, щоб скоординувати наземні патрулі.
Чи то пошук безвісно зниклої людини, чи розшук злочинця. У будь-якому випадку оперативник повинен мислити нестандартно, а ще мати особливу удачу, яку в своєму колі правоохоронці називають оперським фартом.
Оперський фарт інколи є такі моменти, що ти чувствуєш, що потрібно виїхати саме на вчинення відпрацювання того чи іншого злочину, виїжджаєш і тобі назустріч їде чи автомобіль злочинців, чи безпосередньо йде особа або особи злочинців, і ти їх затримуєш.
А коли не фартує, працівники карного розшуку вдаються до кропіткої роботи. Один з таких випадків, пригадує поліцейський, коли, шукаючи людину в зоні відчуження, довелося перевірити всю лісову місцевість та колодязі, які були засипані через аварію на Чорнобильській атомній станції.
Викачували не засипані колодязі, викачували, там були в нас колектори. Поступово, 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 поступово ми дійшли до колодязя, який в нас викликав сумніви, принаймні викликав сумніви в тому, що він нібито і засипаний, але при детальній його огляді ми встановили, що це він не засипаний, що там штучно зроблене подвійне дно. І вже були застосовані, викликані МЧС, спустилися вниз, дістали всі ці засоби, з яких зроблено подвійне дно, і достали тіло. Тіло було опізнано, встановлено, хто вчинив даний злочин. Через деякий час злочинця затримано.
За роки сумлінної праці оперативники розкрили багато злочинів. Кожен, хто присвятив своє життя карному розшуку, відданий роботі, адже мотивація залишається незмінною – допомога людям.